Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні у нас на огляді і в продажі B M W sDrive двадцять вісім i, дві тисячі шістнадцятий модельний рік. Автомобіль без Д Т П, в двадцять першому році був пригнаний. Автомобіль нашого клієнта, він виїхав з країни. А я сьогодні вам про нього буду розповідати. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун два літра, Twin Turbo Power, двісті сорок п'ять кінських сил. Двигун на зараз, зараз розповім, він тільки-тільки після капітального ремонту повністю. Заїхала в Україну, вона була п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу у дві тисячі двадцять першому році. На дану мить у неї вісімдесят шість тисяч пробігу загального. На автоматі вона і на задньому приводі. Це такий екземпляр, я про нього розповім пізніше. Скажімо так, експлуатації, да, тест-драйву S-Drive, а не X-Drive, тобто це каже про задній привід. По кузову вона повністю в рідному зафарбленні, окрім оцієї двері, вона підфарбовувалась другим слоєм до ста дев'яноста мікрон. Все інше ціле, повністю рідне, лобове скло рідне. І розказую, що з двигуном було. От він коли виїжджав, було поклацання, ми думали, що гідрокомпенсатор, щось таке, ляпотіння легеньке. Почали займатися, вклали майже чотири тисячі доларів. Гільзований двигун, поршні нові стоять, розпредвали поміняли. Скоріш за все, було масляне голодання. Вкладиші нові, повністю цепок комплект, маса насоса, Г Р М, ваноси обі шестерні нові. Все це робилося з якісних матеріалів, і на двигун гарантію людина, яка нам робила, це було на пробігу вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. От я зараз майже тисячу на ній покатався, протестував, перевірив. Жодних проблем ніяких нема. Почули, да? Гарантія п'ятдесят тисяч. Окрім цього, зробили трошки зайвим, але зробили ще е- ревізію турбіні. Зробили, скажімо так, відновлення. Але вона, в принципі, мож-, вона була непоганою, просто ми там шукали причини від початку, ще до того, як двигун залізли. Я всього зараз не пригадаю, але зробили все настільки, що ви можете бути впевненим повністю в тому, що що, що, а двигун тут проблем ніяких не доставить. Хоча якраз це B M W, ну, це те, що треба чого боятись. Все рідне, все, як ви бачите, всі наліпки, фари оригінальні, ніде нічого не чіпалось. Коли вона з Америки приїхала, єдине, що він робив, це два якихось блоки по електрониці були замінені. І все. Ну, так наче я основне вам все розповів. Так, ось ви бачите, що скло рідне. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ. Дзеркала, до речі, з підігрівом, теж в процесі експлуатації вже це з'ясував, перевірив. Складні дзеркала.
Сюди повернемось зараз. Так, електросидіння з двома пам'яттю на двох драйверів. Рік у нас дванадцятий місяць дві тисячі п'ятнадцятий конвейерний, в Штатах була шістнадцятим, за ВІН-кодом і за техпаспортом. У нас розмитнилась п'ятнадцятим. За конвейерною датою, так розмитнення стає дорожчим. Сидушки, ну трошечки джинсами тут є, на водійській от трошечки є підломи, потріскані невеличкі. На пасажирському в цілому все добре, єдине, що теж невеличка отут от цяточка якась є. Так, ось так, сідаємо всередину. Так, електродзеркала сказав, електробагажник показав, чотири склопідйомника, датчик світла протитуманки є. Ось її реальний пробіг на дану мить вісімдесят шість тисяч кілометрів. Далі, датчик дощу в нас є. Кермо в цілому живе і охайне, зверху трошечки отут, от, бачите, одне місце, можливо, кільцем, каблучкою там підтерте. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь передніх нема, дзеркал є. До речі, обігрівач тут працює дуже-дуже ж так кайфово, я порівнював, я багато на їх їздив на ікс три, на X-Drive, до речі. Але от тут обігрівач дуже тепло робить швидко і класно працює, мені подобається. Далі, що в нас є прикольного для B M W американської особливо, це фішка. Є і камера заднього виду, і парктроніки, і попереду, і ззаду. Це дуже рідкісна така штука для Америки вообще. Вони, камера це для них вообще топ, парктроніки ще там має пощастити, щоб вони були. Тобто тут це все є. Е, ну, стандартна шайба мультимедії, електроручник, автохолд, кнопочка від парктроніку. І тут є в нас чотири режими, чотири спорт, комфорт і Еко-Про. І Спорт Плюс, по-моєму, є ще, да? Ні, Спорт Плюсу тут нема. Три режими: спорт, комфорт і Еко-Про. Ось так залишаємо ми в комфорті. Ну і система стабілізації тут вимикається. Е, дах ось такий, з таким величким люком, під панорамою він зроблений. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну, з основного, наче я тут все розповів. А, ну і ще старт-стоп тут функція є, система вимикається примусово і вмикається. Ще що важливо, меню тут повністю русифіковане, адаптоване, все в кілометрах, в Цельсіях. Також радіостанції адаптовані, бачите, що хвилі всі працюють, сто шість і вісім, наприклад, і так далі. Тобто не американське, а вже по-нашому, все це працює. З точки зору другого ряду сидінь, в ікс три все дуже добре. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. І тут, я вам скажу чесно, я не знаю, як вони цього досягли, але місця тут більше, ніж в ікс п'ять. Це вже перевірено на різних поколіннях ікс п'ять я їздив, там не так зручно, як тут. Возив людей так колись в Києві на ікс три, дуже чудово все. Так, в нас є підлокітник і два підстаканечка, це все дуже зручно і все працює. Назад є свій повітродув з регулюванням температури. Ну, є такі ніша під мобільні телефони, гніздо під підкурювач.
Тут все досить комфортно і зручно. Електропривід багажника в B M W, як зазвичай, працює дуже швидко і радує. Багажничок охайний, чистенький, ніяких зауважень нема. Тут ниша ще під ваші дрібниці. Акумулятор живий, теж все взиму перевірив. Гніздо під підкурювач. Сідушки, звісно, скидаються, складаються повністю в ровну підлогу. І зачиняємо так само швидко. Ще на те, що має звернути увагу, бачите, під карбон поклеєно повністю те, що було під дерево. Неможливо, дерево було пошкоджене, можливо, скоріш за все, що по ньому були якісь дефекти, раз його так приховали, можливо, дратувало, не знаю. Ну, ось так це виглядає, мені стилістика подобається. Основне, з чого хочу почати, задній привід саме для ікс три. Мені здавалося фантастикою, у мене колись такий був Infiniti к'ю ікс з Америки, теж задньопривідний. Ну, здається, що воно не дуже ліквідно, хоча B M W задньопривідних дуже багато, хто їх любить і їздить. Так я вам скажу так, що я поїздив, от проїхав на ній тисячу майже, і по снігу їздив трошечки, і по слизькій дорозі. Вона непогано себе тримає, краще себе відчуває, ніж там п'ятірки, сімірки там на задньому приводі. За рахунок не знаю чого, можливо, не так навантажена, ну не знаю за рахунок чого. От вона, вона впевнено йде, і мені не, не, знаєте, не страшно і не соромно на ній їхати. Ну, плюс до всього цього є кліренс, плюс до всього цього все ж таки менше вузлів і агрегатів. І е, я ж кажу, що рулиться, чесно кажу, непогано, виїжджає теж впевнено. Я зрадів, і я зараз вам не насипаю, кажу вам правду, я не очікував сам такого. Е, що ще? Ну і витрати пального трошечки все ж таки приємніші, аніж на повнопривідні, тому що якщо не кру-, як не крути, в моєму стилі е, на повнопривідній версії виходить приблизно, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять літрів виходить по витратам пального. Ну тут все ж таки дванадцять-тринадцять, е, якби так, плюс-мінус десь так. Але я не дуже там повільно там їжджу і ташню. Пробуємо розгін від нуля до сотні. Будемо рухатись ми вгорку і в поворот. Але ви відчуєте, як це було швидко. Ось і сотня. Дуже круті показники. І ви бачили, як ми на задньому приводі впевнено пхнули. Зараз ми спробуємо переїхати через трамвайні рейки. Ось так от я стрибаю в ній тихо. От за що, за що, а за її технічний стан я в цілому впевнений. В цілому, із основного, що я скажу, їздити в B M W, звісно, круто і кльово. Саме, напевно, все ж таки є тут, знаєте, слабке місце в цій моделі, це двигун, е, ну, який потребує просто своєчасного догляду, е, своєчасного Т О. Не, не, знаєте, помилок він не прощає. За цим треба доглядати, стежити. Тут сталася така ситуація, що я впевнено вам кажу, що тут все добре з двигуном. Все інше тут достатньо надійно, і автомат, і підвіска в них досить ресурсна. Пробіг у автомобіля всього вісімдесят шість тисяч кілометрів, в мене ще не було їх з таким пробігом. Всі були за сотню або під двісті, ну набагато з більшими були пробігами.
В експлуатації я вам ще раз скажу, що я дискомфорту від того, що вона не повнопривідна, не відчув майже ніякого. Ну, понятно, що десь ти можеш дрифтанути, там, знаєте, в повороті натиснути на педаль акселератора і відчути. Система стабілізації утримає, спіймає. Понятно, що ти не можеш так впевнено себе десь відчувати там, десь на, в болотах якихось там, забродах. Але для, скажімо так, для асфальту, для якогось десь з'їзду, для доріг і трас міста, там, ну, ніяких проблем взагалі немає. Так що вона мені, чесно скажу, до душі, вона мені подобається. Обов'язково маю сказати, що B M W дуже комфортно. Я взагалі від ікс три в цілому в захваті. От по простору салона, багажника, по своїм відчуттям за кермом дуже здорово. Так, за утримання, скажімо так, обслуговування B M W платити треба більше, ніж за японців, якщо ми якихось будемо брати, яку б ми не брали, будь то там Mazda, Subaru, Toyota там, чи Honda. За B M W платити треба більше, комплектуючі, десь якісь моменти, обслуговування коштують дорожче. Але, ну, різниця в будь-якому випадку є, тут є свої кайфи, почуття і відчуття, вони зовсім інші, ми це маємо розуміти, це і B M W. А так, тачка мені повністю до вподоби. Я вам раджу, звертайтесь, з вами Леха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! Я вам ще що хочу додати, що в B M W саме кайф — це коли ти їдеш по трасі. Їдеш ти сто шістдесят, наприклад, їдеш так, наче ти їдеш сотню там на якійсь іншій машині. Впевнено, не відчуваючи тої швидкості, рулиться вона, гальмує. Ну, дуже впевнено.